Привіт, мої дорогі! Сьогодні відео буде е, про річ, яка мене спонукає до роботи. Я працюю, ця робота не тяжка, я працюю для того, щоб отримати гроші на е, такі речі, як комп'ютер, які мені не можуть. Е, батьки купляють самі необхідні речі, але такі речі, як комп'ютер, я купляю собі сама, тому що е, вже заробляю. Е, так ось. Ця річ, яка спонукає мене до дії, це ось ця чашка. Вам, можливо, здасться, що чашка – це проста річ. Е, я її використовую як е, стаканчик для канцелярії, куди я складаю всю необхідну канцелярію, що е, назбирується у мене для роботи. Я працюю з канцелярією і не тільки, і мені вона потрібна. І я її кладу всю сюди, і вона мене дуже спонукає, тому що мій любимий торт «Спартак». А зараз уважно подивіться на цю кружку і зайдіть в Google та забийте там в поисковику, вибачте за російське слово, торт «Спартак». Ви побачите таке саме, тільки не кружку, а справжній «Спартак». І він ще зверху покритий трохи чорним шоколадом, але це не важно. Він дуже мені нагадує цей стакан «Спартак». А так як це мій любимий торт, я один раз, коли працювала, я поїла і дуже хотіла чогось солодкого. І дивилась на цю чашку, і справді, це зараз не пранк, не шутка, не видумана історія. Я так хотіла чогось солодкого, що взяла і думала, що це реально торт. І не подумала, що в торті стоять канцелярія, стоїть канцелярія. Я потягнулася, тільки потім у мене щось перемкнуло, і я зрозуміла, що це чашка. Так ось, я її недавно тільки купила. Це справді корисна річ для мене, тому що як тільки я на неї дивлюсь, на жаль, я її з'їсти не можу, але як тільки я на неї дивлюсь, я розумію, що ще трішечки і буде перерва, коли я зможу з'їсти щось смачненьке, щось солоденьке е, або щось таке. Раджу всім вам, хто дивиться зараз це відео, якщо ви працюєте, якщо ви ходите в школу, в коледж, куди завгодно, і маєте роботу з канцелярією, з канцелярією, з зошитами е- і всяким таким, і ви маєте, не маєте стаканчика для канцелярії, який вас спонукає, то купіть собі чашку або стаканчик, який нагадує вашу любиму е, там страву, спе, не знаю, страву, десерт, напиток. І ставте сюди ручки, воно справді допомагає. І кажу вам, я вже з нею десь місяць, Я справді достатньо швидко працюю. Без неї я працюю повільніше, тому що, по-перше, вся канцелярія розкидана по столу, а по-друге, е, я коли зразу на неї дивлюсь, розумію, що скоро перерва, скоро я зможу перекусити чимось смачнесеньким. Що ж, а вам я дякую за перегляд. Всіх цілую, обнімаю. Па-па!